І шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні двадцять дев'яте червня, субота. Це традиційний ранковий брифінг для вас по тих важливих подіях, які відбулися або мають відбутися. Перед тим, як розпочну, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, поширюйте, а також ставайте спонсорами каналу, хто бажає підтримувати україномовний аналітичний контент Ютубу. Отже, спершу скажу кілька слів про фронт. Ви знаєте, що і хто слідкує за моїм каналом, що двічі на тиждень є дайджест, який ми робимо спільно з силами територіальної оборони Збройних сил України, де розповідаю безпосередньо із інфографікою про те, що відбувається, аби ви були поінформовані. Скажу лише те, що зараз я спостерігаю у медійному просторі дуже часті запитання про те, а що ж відбувається, ворог просувається, має хоч незначні, але успіхи, і цей повзучий наступ триває. Ну це дійсно так, на деяких ділянках це активніше, але я вам можу сказати, все пізнається в порівнянні. Повірте мені, що враховуючи ситуацію, яка складалася для Збройних сил України, для сил оборони від початку року, коли ми говорили про затримку постачання боєприпасів, снарядів, необхідної зброї, взагалі могло би скластися так, що ворог міг би здійснити більш проривні дії і з темпом своїх операцій і атак зараз фактично окуповувати ще більшу частину української території на сході і, можливо, на півдні. Але це вдалося стабілізувати. Додайте до цього ще Харківщину, де ворог так само пішов з метою розтягування наших сил, розмотуванням резервів, де він почав діяти, і так само треба було боронитися, що наші сили зараз роблять доволі таки ефективно. Стримуючи, там наносять ворогові втрати, зараз вони деякі підрозділи вже свої, знову ж таки, підтягують з пункту постійної дислокації з Уссурійська, а тому що не вистачає. Фіксується факт відмови від участі в штурмових діях у деяких російських підрозділів там. Саме тому там вже почала діяти репресивна машина російська на повну силу, там, значить, і заградотряди, і не тільки. Тобто все це відбувається. А отже, ми могли би опинитися вже зараз в ситуації, коли за поганого сценарію, ну і навіть ще не найгіршого, до речі, українська лінія оборони вже могла би проходити по лінії Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ з усіма негативними наслідками, які виходять з цього. Мається на увазі і з відходом наших позицій, вимушеним відходом за таких умов із-під Вугледару, і з інших місць на Донеччині, і не тільки. Отже, якщо ми порівняємо, чому я наводжу дуже часто порівняння? Для того, щоб було зрозуміло, що дійсно зараз ось ті повідомлення, які є в медіа, і іноземні журналісти, які їздять по фронту, моніторять ситуацію, і наше командування повідомляє, і бійці, і з того, що мені відомо, ситуація покращується з забезпеченням, і, відповідно, наша оборона ще стає ефективнішою.
От одна з новинних агенцій західних наводить приклад, що раніше артилерійські розрахунки на деяких ділянках мали максимум п'ять-шість мін ліміт на добу. Це максимум. Не мін, вибачте, снарядів. Зараз ліміти сорок. Ну, тобто можна зрозуміти, наскільки виросла. І сорок ще недостатньо. Коли ви запитаєте, хіба це достатньо, я скажу ні. Але я скажу, що це явно краще, ніж п'ять чи шість. Абсолютно. І це дає можливість посилювати наш вогневий вплив, це дає можливість знищувати ворога. На чому зараз і концентруються наші підрозділи, це на нанесенні максимальних втрат, для того, аби для ворога вони були відчутними і для того, аби врешті зупинити просування. Те, що поки що фіксуються тактичні успіхи російських військ, те, що вони сунуть, я думаю, що це тимчасово. Оскільки треба розуміти, що, звичайно, а, в зв'язку з тими мобілізаційними заходами, які покращились, як стверджує багато і аналітиків, і так само мої джерела це підтверджують безпосередньо в Генштабі і в комітетах профільних парламенту, що дійсно покращились. Звичайно, потрібен час на навчання, звичайно, є час на підготовку, і поки ці підрозділи будуть безпосередньо сформовані, а тим більше появляться на фронті. Але цей процес триває. Підготовці так само буде приділятися більш ретельна увага. Відповідно, покращується ситуація із забезпеченням і зброєю. Так само ми отримали право бити по території Росії, і це ті паростки і хороші ознаки в нашій обороні, які дають, скажімо, сподівання і надію, що ворога таки вдасться зупинити, що вони не зможуть прориватися через оборонні порядки наших військ. Так, на жаль, ще вони мають тактичні успіхи, але загалом можна сказати, що завдяки покращенню ситуації із забезпеченням зброєю ми отримали більше інструментаріїв для дій в обороні, нанесенню втрат і як наслідок зупинення ворога. Це те, що потрібно зафіксувати. Другим елементом є, звичайно, удари по території Росії. Чим більше їх буде, тим а, краще. На сьогоднішній день, звичайно, будь-які військові об'єкти, війна має максимально переноситися на територію ворога із втратами матеріальними і людськими, серед живої сили ворога так само і серед відповідних спеціалістів. Це теж втрати, які ведуть і до збільшення економічних видатків. Наступне, про що варто зауважити, це те, що якщо підтвердиться інформація, що українські сили могли уразити таку установку, як С п'ятсот, новітню, про яку говорив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, це взагалі, ну, чудово. Він говорив про те, що пан Буданов, про те, що росіяни, ймовірно, завезли до окупованого Криму С п'ятсот, Ну і, безумовно, це, за, принаймні, за заявленими вимогами, чи, скажімо, критеріями виробника, вона може бачити і збивати цілі в повітряному просторі аж на відстані п'ятсот кілометрів. Ну, доволі таки серйозна відстань, тому вона становить загрози, і тому це дуже важлива, така, знаєте, як кажуть, жирна ціль, безумовно, для нас і для наших підрозділів так само. Якщо ця інформація підтвердиться, це великий успіх. А Збройні сили підтвердили, точніше Міністерство оборони, Military Media Center, що вдалося вразити ще один центр космічного повітряного зв'язку окупантів в Криму, що так само позбавляє їх можливостей ведення космічної розвідки, створює складнощі зі зв'язком і спостереженням. Тому тут теж треба розробляти плани і просуватися. А південь. Що відбувається? Ми бачимо, що активізація ворога є в районі Роботиного і не тільки, але я не виключаю, що наші сили втримають цей плацдарм, не те, що втримають, а будуть здатні, можливо, нанести і контрудар. Взагалі треба бути готовим до того, що ворог може планувати якісь демонстраті... демонстраційно-пропагандистські акції на цьому напрямку, особливо напрямки, пов'язані з правобережжям. Не виключено, що вони захочуть спробувати висадити якісь десанти, якісь Д Р Г, щось зайти туди. Це просто, ну ці дії не будуть носити практичний характер, вони не зможуть розвинути успіх, це буде неможливо по просуванню далі вглиб. Вони будуть носити відверто пропагандистський характер на підтримку ось того ультиматуму чергового, а якого, який висунув Путін про те, що, мовляв, віддайте Запоріжжя, Херсон, от ультиматум, тільки так і тільки тоді перемовини. От для того, щоб продемонструвати свою готовність, що якщо не віддадуть, то він буде діяти далі, то буде застосовувати а, відповідно свої підрозділи, буде загрожувати там, наприклад, Запоріжжю чи Херсону. Я думаю і не виключаю, що такі пропагандистсько-демонстраційні дії можуть бути можливими. Побачимо. Але наші сили готуються до цього, і я думаю, що з поповненням наших сил і засобів, можливості для проведення і локальних контратак, контрнаступальних дій, витіснення ворога хоча б на локальне, на локальному тактичному рівні, це буде можливим. Тобто це так само варто розуміти, що може відбуватися. Тому я думаю, що ворогові теж не треба дуже сильно, направду, розслаблятися. І, і на цьому напрямку на півдні, до речі, теж. Тим часом я це підведу і до постачання нашого забезпечення, і до того, що говорить президент про мирний план. Отже, дивіться, з'явилася інформація про еф шістнадцять, які ми дуже чекаємо, і тут дещо вона заплутана виглядає, принаймні, або вона не прокомунікована до кінця з боку данської сторони, наших партнерів важливих, або заплутана. От дивіться, яка новина. Т В два Канал передає з посиланням на командувача військово-повітряних сил Данії Яна Дама. От що він передає, що перші п'ятдесят фахівців з обслуговування еф шістнадцять вже пройшли навчання в Данії та повернулися до України для підготовки умов для прийняття е, перших винищувачів. Тобто п'ятдесят фахівців, обслуговування, інженерно-технічний персонал, вже Данія офіційно це підтверджує, це говорить командувач військово-повітряних сил Данії. І вони вже в Україні виконують а, дії певні. Зрозуміло, що це до того, щоб розгортати інфраструктуру і готуватися. Одразу після літніх канікул, як каже Адам, ну, літні канікули, що ви зробите? Європа багато ще в чому живе в умовах мирного часу. А варто готуватись до того, щоб разом нам спільно зупинити Росію, що іноді в деяких умовах жити, принаймні що стосується військової складової, і за умовами військового часу пожити, нічого страшного не трапиться, а ні в кого соціальні пакети не обваляться, ну, бодай, знаєте, для того, щоб відчути ритм, щоб пройти навіть навчання в цьому ритмі і бути краще підготовленим. Так от, після літніх канікул, окей, до навчання наступних п'ятдесяти вони приступають. Окей, з персоналом ясно, до кінця року орієнтовно сто, сто людей, тобто п'ятдесят навчили, ще п'ятдесят це тільки в Данії. Планують навчити. Добре, непогано. Зафіксували. Далі, щодо пілотів, до кінця року планується навчити двадцять осіб. До кінця року. Але перші пілоти вже дуже близькі до готовності. Тобто не всі ще готові, але перші близькі до готовності. Це ті, які в Данії. При цьому а, перші дев'ятнадцять літаків планують передати влітку. І в чому в мене виникає, а, значить, а, і в чому виникає у мене питання а, на сьогоднішній день? У мене виникає питання саме по, я думаю, як і у вас, по пілотах і літаках. Тобто ми дивимося, що літаки дев'ятнадцять, але пілотів, вочевидь, менше. Тому що, ну дивіться, якщо ми говоримо а, взагалі про найменшу потребу, це два пілоти на літак, взагалі в ідеалі три. Ну, два пілоти на машину. Відповідно, це має бути тридцять вісім пілотів на дев'ятнадцять літаків. І тут а, до кінця року двадцять осіб, скільки зараз уже навчили, не уточнюють, але літаки дев'ятнадцять. Тобто або в інших країнах зараз навчаються, а відомо, що наші пілоти навчаються ж не тільки в Данії. Тут одразу я зафіксую, це і Сполучені Штати, це і Румунія, і не тільки, в різних країнах, на машинах відповідних, які вже дійсно цього літа. А цього літа вони прибудуть. Найближчі тижні, я думаю, ми їх побачимо в українському небі, вони почнуть виконувати бойові задачі. Це підтверджено як Данією, так і підтверджено Нідерландами. Нідерланди сказали в ході нещодавнього візиту міністерки оборони цієї країни, що Нідерланди передадуть літаки одразу після Данії цього літа так само. Ну, тобто до літа вже ми закінчується перший місяць літа, ідуть наступні два, і я думаю, що вони все ж таки вже на підході. Якщо все готово, персонал, все, пілоти, як би там не було, завершують навчання. Але, вочевидь, ми будемо отримувати, скажімо, ми зможемо застосувати не одразу всі літаки, а це буде йти поступово. І таким чином, якщо, от бачите, в чому я говорив раніше і, і як мої розрахунки підтверджуються. Мої розрахунки були такі, що якщо ми зможемо застосовувати ескадрилью літаків від дванадцяти до чотирнадцяти до кінця цього року еф шістнадцять, це буде дуже оптимістичний і хороший результат. Навіть не до літа, до кінця року. Я мав на увазі. Ну і десь близько отак воно і складається. До кінця року двадцять осіб загалом. Це ми можемо порахувати десять літаків, які можуть бути, ну це тільки від Данії. І інші країни, от десь на ескадрилью в небі дванадцять-чотирнадцять літаків можна буде вийти. Це не змінює докорінну ситуацію, але це дійсно посилює нас. Це посилить повітряні сили. Ще дуже важливо, щоб вони були достатньо озброєні і засобами ураження по наземних цілях, і повітряних цілей. І тоді будемо шанси і відганяти російську авіацію. Вони вже будуть. Як тільки влітку будуть перші літаки, відганяти російську авіацію, діяти і мати змогу наносити удари по об'єктах ворога як на окупованих територіях, так і на території Росії, зокрема. Тому цей процес, він триває. А тепер щодо а, мирного плану і те, що говорить президент, було дещо конкретизовано. А, щодо мирного плану, і це пов'язано з військовими, і з еф шістнадцять, і з тим, що я говорив про війська. Отже, повна цитата президента України Володимира Зеленського про розробку мирного плану до кінця року. От вона так звучить. Для нас дуже важливо показати план закінчення війни, який підтримає більшість світу. Це дипломатичний шлях, над яким ми працюємо. Не все залежить від нас. У нас виробництво технологій, дронів, артилерії справді збільшується. І це дуже важливо. Тут президент підкреслює і нашу роль. А це важливі меседжі, аби чули партнери. І ті, хто нас критикує, що ми не тільки зараз просимо і не тільки говоримо «дайте, дайте нам», як дехто там намагається з окремих політичних кіл інтерпретувати, а й фактично говоримо про те, що і самі працюємо. І отже, Ми дронів, артилерії збільшується, і ми маємо бути сильними на полі бою, абсолютно правильно, тому що Росія, крім сили, нічого не розуміє. І це теж правильно. І український план світу вже давно було представлено, це зазначається вже медіа, він має на увазі виведення російських військ на межі кордонів дев'яносто першого року, однак багато країн світу, особливо представники глобального півдня, вважають його нереалістичним, тобто, ймовірно, буде підготовлено новий план. Ну, побачимо. Я думаю, що, знаєте, все одно рано говорити, все одно, як я думаю, ще наступ Збройних сил ми побачимо. Сили оборони, вочевидь, що мобілізація, яка відбувається, вона відбувається не тільки під ротацію, посилена мобілізація, а й під те, щоб, вочевидь, спробувати досягти успіхів на полі бою і дійсно зайти на перемовини з позиції сильного. Ось це дуже важливо розуміти. З позиції сильного і з позиції того, що ми будемо мати відповідні умови на полі бою, ми будемо мати за спиною дійсно великий клуб держав, які будуть відвідувати і наступні глобальні саміти миру, заручимося цією підтримкою, здобудемо консенсус щодо цієї підтримки і спільно будемо тиснути на Росію. Ось це важливо. Тому ось ці сили, які зараз мобілізовуються, і ця мобілізація триває, я думаю, що це на підготовку, на навчання все ще, для того, щоб формувати необхідні резерви і забезпечувати кращу позицію. Тому що від поля бою вирішується дуже багато. Вирішується немало так само і від виборів президента США. І не вщухають дискусії щодо дебатів, які відбувалися між Байденом і Трампом, щодо того, що обговорювалося. З'явилася редакційна колонка New York Times, а це вже серйозно, одного з провідних видань США, які прямо закликають президента Байдена відмовитися від участі в наступних виборах президента. Вони дякують йому і говорять про те, що Байден демонстрував лідерство на посаді, але вважають, що, вочевидь, за своїми, за своїми фізичними кондиціями і станом здоров'я він може бути не готовий до виборів в листопаді. А от вони закликають зняти свою кандидатуру. Так само я говорив про те, що окремі оглядачі, в тому числі і демократи, деякі вони так, і один із спонсорів демократичної партії, донорів, вони скептично поставилися до результатів дебатів, вважають, що Байден програв. А от, хоча за змістом він говорив правильні речі, я маю сказати, що він не в формі, і тому краще думати над заміною кандидата. Ну, найімовірніше називають або Мішель, або Барак Обама. Не знаю, чи це краще для нас, і тоді для нас взагалі ситуація не дуже то складається, давайте скажемо відверто. Але в той же час, в той же час можна сказати, що Президент Байден, виступаючи перед своїми прихильниками, він не відмовляється від участі. Він сказав, що так, я став старішим, так, мені важче, але я все одно вірю і бачу. Тим більше говорить, що стільки поставлено на карту в ході цих виборів. Тому він не відмовляється. Він виступив перед своїми прихильниками в одному зі штатів США, вийшов, великий натовп людей його вітав. Він виступав, говорив, говорив нормально і сказав, що ні. Більше того, як повідомив один із представників передвиборчого штабу президента Байдена, Байден так прокоментував дебати: «Я думаю, ми добре впоралися». І все, відповів своїм критикам, бачите. І е, він не відмовляється від участі у виборах після дебатів, навіть незважаючи на позицію медіа. Ну, слухайте, давайте відверто скажемо, якщо Трамп ходить і на кожному кроці, як йому щось не подобається, він починає говорити, що це fake news, що це неправильні медіа і так далі. Е, і все одно він балотується, його не закликають знятися, там, да, то чому е, Байден має тільки на це реагувати? Він відповідає так. В той же час, як повідомляє сі ен ен, посилаючись на свої джерела, високопосадовці Демократичної партії США на даний час не збираються чинити тиск на президента Байдена, щоб змусити його вийти з передвиборчих перегонів. Наразі демократи планують сконцентруватися на підготовці до виборів а, в листопаді до Конгресу, і о, демократи не мають на, намір Байдена змушувати зняти свою кандидатуру. І вважається, що демократи поки що зайняли вичікувальну позицію і на пізнішому етапі оцінити перспективи Байдена. Наскільки я пригадую, я вже про це говорив, є час до, є час до а, серпня це зробити. Далі вже фактично це може бути, ну далі вже це будуть невідворотні процеси, для цього потрібно буде тільки виключно згода Байдена про його відмову. Тому що далі це вже буде все ближче до виборів, це буде вже пізно робити. Великий шлях пройдено, насправді вже, вже і перші дебати відбулися зрештою для фіксування позиції. Подивимося, як це буде. Я, ви знаєте, я дивлюся багато оглядачів, вони одразу почали говорити. По-перше, що мені не дуже сподобалось, що у нас одразу почалися гойдалки. Знаєте, що одразу почалося, ой, так та, ну да, ну виступив погано, ну все-таки вік у нього, вже не варто йому балотуватися старому, та все, ну що ж це буде, не буде нічого. Ну давайте не забувати, що все ж таки, принаймні, як би там не було, при всій критиці, і я критикував теж, визнаю, я ніколи не відмовляюсь, але за всієї критики, з усіх негативних моментів і сторін, які були, і в запізненні підтримки з боку США, і невчасному постачанні допомоги, але Ми а, саме з Байденом здійснили прорив в забезпеченні України зброєю, в забезпеченні підтримки фінансовій, в забезпеченні того, що в нас є дуже важлива допомога, яка допомагає нам боронитися від агресора, в тому, що зрештою дали право бити і по території Росії, і іде постійне забезпечення. І ми взагалі зараз говоримо про літаки, про системи П П О «Петріот», а все, що є, в принципі, у Сполучених Штатах, щоб нам допомогти, про хаймерси, про атакамси. Тобто підтримка є, вона консолідована а, для України. Як би там не було, ми принаймні розуміємо, що Байден при всьому тому, як би він не говорив, повільній формі, поганій фізичній формі, але він артикулював, що треба зупинити Росію, що Росія – це загроза Україні, це загроза а, безпеці Європи, це загроза НАТО. І що він чітко сказав, якщо б Росія окупувала Україну, наступною була би Польща, були би інші країни, тому що а, Росія, Путін прагне відновити імперію, а відповідно це треба зупинити. Все чітко і ясно. Тому подивимося, я не впевнений і не можу на сто відсотків сказати, що а, Байдена замінять. Почекаємо дещо. Але от те, що підтверджує а, російський журналіст опозиційний, який давно в Європі, але, вочевидь, має якісь джерела, а, Зигар, він написав велику статтю Foreign Affairs, популярному виданні, яке пише на міжнародні події, і він каже про те, що а, Путін все ж таки хоче продовжувати війну і а, фактично думає і про війну з НАТО. Він посилається на олігархів, на бізнес і говорить про те, що на початку вторгнення вони начебто були шоковані, критикували Кремль, але до кінця дві тисячі двадцять третього року почали підтримувати війну. Ну, знайшли інструменти, підібралися до них, еф ес бешна кліка і не тільки. Покритикуєш дуже, згадайте серію самогубств, які відбулись в Росії. Ну от, так званих самогубств, я скажу. Багато в чому, тому що а, їм стало здаватися, що Росія почала перемагати. Ага, подо-, долучилися до побєдобєсія, ясно, заразилися російською пропагандою з, з їхніх федеральних помийок, ну, мабуть. І за словами з одного, одного з російських олігархів, у Росії змінилося ставлення е, до Путіна, України і Заходу. І вони говорили, що мають виграти цю війну, інакше їм не дадуть жити, погано бути ізгоєм у ролі переможця, але ще гірше бути ізгоєм у ролі того, хто програв. Ось така позиція. І мають перемогти вони у цій війні, вважають, інакше не дадуть вони, це Захід, очевидно, не дадуть нам жити. І Росія, звісно, розвалиться.
Розвалиться, так. Але розвалиться з причин не тому, що хтось не дасть жити, а тому, що Путін проводить абсолютно провальну політику, як один із найгірших російських лідерів за всю історію, він веде її до того, що вона таки буде валитися. Ну, це процес, він може відбутись не зараз, не через п'ять, не через десять років, але він іде, він іде до цього занепаду. І а, все ж таки в статті зазначається, що еліта не дискутує, чи варто підтримувати Путіна, а думає, як закінчиться війна. І а, вони обговорюють, що а, українського фронту може бути недостатньо, і Путін може піти на Литву, може піти на Естонію, може піти на Латвію. І, а, і тепер от дивіться, що Путін зумів консолідувати так звані російські еліти, виходячи з публікації Зигаря. Тому що він каже, у минулому російські еліти не хотіли ризикувати ядерною війною, але тепер багато хто з них переконаний, що НАТО не посміє відповісти, бо вважають Захід стомленим і роз'єднаним. І говорять про можливість такого сценарію щодо виборів президента США, щоб підірвати шанси Байдена переобратись. Тобто не хочуть Байдена. Ну, зрозуміло, чому. І думають, що Путін не зупиниться, він хоче нескінченної війни. Ну, тут нічого не йде про фактор Китаю, ви, до речі, от я звернув увагу на публікацію. Бачите, як російські еліти, а це, до речі, може бути правда, як оцей бізнес так званий ігнорує досить досі фактор Китаю. Як вони не розуміють, бо вони не хочуть. Розумієте, Путін їх заганяє ось сюди на схід, в Китай, а вони не хочуть. Їм цікавіше з Заходом, їм було там краще, вони туди прагнуть, вони туди перли, як могли, насичували свою агентурою, купували нерухомість і так далі. Не хочуть, Китай їм чужий. І ось вони про Китай ні слова. Але не треба забувати, що китайські товариші вас просто так а, не відпустять. І треба а, про це думати. І задавайте питання Путіну своєму, а не задавайте питання іншим а, щодо цього. Те, що він може готувати плани щодо Заходу, це все очевидно зрозуміло. І НАТО має готуватися, і єдність дуже важлива так само. От єдність, це я підкреслюю. І треба рухатися для того, щоб реалізувати всі їхні страхи про можливий розпад Росії. Тим часом про агентуру скажу ще російську, що видання Wall Street Journal з посиланням на джерела в західних спецслужбах повідомили, що за вбивством російського льотчика Кузьміна, пам'ятаєте, це операція видатна з викраденням гелікоптера Мі вісім для України, кілери отримали гроші від російських держслужбовців у Відні. Про це пише «Українська правда» з з посиланням на Wall Street Journal, і понад десять посадовців з Австрії, інших країн Європи та США, з якими поспілкувалися журналістами, кажуть, що Відень став базою для підпільної оперативної діяльності Росії. У тому числі ці оперативники координують фінансову та логістичну підтримку для убивств, убивств, диверсій та вербування по всій території Європи. Так, значить, це дійсно колись таке було за радянських часів, зараз повторюється. Тому дуже важливо зараз нашим Міністерству закордонних справ, відповідним службам, структурам поширити максимально цю інформацію на німецькомовну аудиторію, поширювати, говорити про це, тому що вони ведуть, несуть підривну діяльність і для Австрії, і для Німеччини теж. Про це треба говорити, це треба поширювати, це треба зупиняти і протидіяти. І бажано, щоб ця стаття Wall Street Journal була перекладена німецькою мовою, вижимки з нею і поширена на всіх можливих ресурсах. Ось це важливо розуміти, зупиняти цей терор а, російський, який вона намагається просувати в Європі і світу. І над, і цим неодмінно необхідно зупиняти, працювати, щоб зупиняти Росію на всіх рівнях, а нас просувати вперед до перемоги. Дякую, бережіть себе і слава Україні!